Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас рецепт дуже смачних помідорів. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. На одну банку 1,5 літрову або на 750 г води, сіль 20 г, цукор 58 г, оцет 18 г, чорний перець горошком 5 штук, одна невелика гвоздика, половина лаврового листка, половина цибулі і половина болгарського перцю.
Беремо 1,5 літрову банку, банку миємо водою.
На дно даємо пів лаврового листка,
перець чорний горошком 5 штук, одну невелику гвоздику. Кладемо половину цибулі, цибулю дрібно краємо ось так. Викладаємо щільно помідори. Помідори краще брати тверді. Викладаємо перець болгарський. Я беру половину болгарського перцю. Зверху даємо цибулю, яка залишилася.
У каструлю вливаємо 750 г води, її потрібно закип'ятити. Коли вода закипіла, додаємо до неї оцет 9% 18 г, цукор 58 г і сіль 20 г.
Все перемішуємо до розчинення цукру і солі.
В нашу банку виливаємо маринад. Банку накриваємо стерилізованою кришкою. В каструлю наливаємо воду, на неї складаємо рушничок і стерилізуємо нашу баночку в каструлі з водою приблизно 15 хвилин.
Банку закручуємо кришкою і перевертаємо вверх дном. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па!